Перейти гірську річку повітряним шляхом простіше простого. В цьому переконалась 12-річна Юлія. Все, що для цього потрібно – міцно триматись за мотузки, відповідне спорядження та трохи хоробрості. В таборі дівчина відпочиває вперше. Каже, за кілька днів емоцій вже море.
Хотілося попробувати це. Це дуже екстремально.
Такий екстремальний вид відпочинку дітям до душі. Фахівці ж запевняють, тут все безпечно.
Перед собою ви бачите бурхливу гірську річку і два основні способи переправи через річку – навісна переправа і паралельні мотузки. Тобто ми сьогодні прийшли з метою надати дітям основних навиків подолання природних перешкод у поході.
Олімпійський день тут проводять щороку. Цікаві змагання, розваги та конкурси. Без цього не обходиться жодне спортивне свято. Так само і без медалей, грамот та подарунків. Дорослі школярів підбадьорюють та навіть нерідко самі показують приклад.
Потужність нашого дитячого оздоровчого комплексу 120 діточок. Повністю заповнений табір. У нас тепер відпочиває 120 діточок. Дякуючи нашій Мукачівській міській владі, 40 діток пільгових категорій у нас відпочиває. Це дітки малозабезпечених сімей, це дітки-сироти, це дітки, позбавлені батьківської опіки. І 15 діток відпочиває із Чинадіївського дитячого будинку.
Поки наймолодші змагаються на випередки та вправляються зі скакалкою, старші грають в настільний теніс та баскетбол. Радості від цікавих розваг немає меж.
Я в цьому лагері вже п'ятий раз, мені тут дуже подобається, тут дуже чудові діти, чудові конкурси. Ну, це для мене найкращий лагерь.
Мені подобається грати в активні ігри, проводити активно час і бути на свіжому повітрі, а не сидіти вдома.
Тут мені дуже подобається, тому що тут свіже повітря, можна завжди побавити у ігри з друзями своїми, спортом займатися.
Вихователі кажуть, під час літнього відпочинку діти повинні більше бути на свіжому повітрі та займатися фізкультурою. Тут для цього є всі умови. До того ж, тут кожна дитина може розкрити свої здібності.
Щодня у нас заплановано по 2-3 розважального характеру конкурси. Плануються виховні бесіди, зокрема виховні бесіди щодо формування здорового способу життя, щодо формування патріотизму та інших напрямків виховання. Крім цього, у нас діють два гуртки.
Проводять з дітьми уроки патріотичного виховання, зустрічі з ветеранами та флеш-арт. На великому шматку паперу школярі написали свої побажання, назвали плакат «Мир у дитячих долонях».
Патріотичне виховання дуже потрібне дітям. Саме в цьому віці прививається любов до батьківщини. Вони мають любити свою країну.
Активно, спортивно та весело. Саме так пройшов Олімпійський день в дитячому таборі. Та діти не засмучуються. Попереду ще 2 місяці літа, які вони проведуть весело та з користю.